Я не боюсь сказати. Флешмоб, який вчора вранці розпочала в соцмережах Анастасія Мельниченко. Дівчина відверто і в деталях розповіла про пережите насильство. Більшість випадків мають сексуальний підтекст.
Я хочу, аби сьогодні говорили ми, жінки, аби ми говорили про насильство, яке пережила більшість із нас. Мені тринадцять років, я йду по Хрещатику. Раптом дядько, що йде назустріч, різко хапає мене між ніг, далі відпускає мене і йде спокійно далі. Мені двадцять один. Я розійшлася із психопатом. Він фоткає мене голу і грозиться викласти знімки в інтернеті. Чи задумувалися чоловіки, як воно – виростати в атмосфері, коли до тебе ставляться як до м'яса?
Цей допис дав потужний поштовх українкам. За добу в соцмережах сотні постів, в яких жінки діляться часом шокуючими історіями про зґвалтування і сексуальне насильство.
Мені вісім. Я вертаюся зі школи додому. Викликаю ліфт. В останній момент в ліфт затесується пацанчик. Років, мабуть, двадцяти п'яти. Він везе мене ліфтом на останній поверх будинку, де ми жили. Потім тащить на горище і там гвалтує.
Якби всі жінки, що пережили сексуальне насильство, вийшли сьогодні на вулицю в червоному, земля б виглядала кривавою плямою.
Поділитися хай не такою страшною, але неприємною історією згодилась і ужгородська журналістка Ірина Денисюк. Тиждень тому в громадському транспорті у тісному автобусі дівчина відчула на собі чоловічу руку. Тоді подумала, можливо, випадково через тисняву. Та ситуація повторилася.
Сьогодні, коли це повторилося, я бачу, що це той, та сама людина, той самий чоловік. І потім я вже кажу, сьогодні ж бачила, як він іншу дівчину е, чіпав, ну, в засідниці, вибачаюсь, то це вже, ну, я впевнена, що він просто займається цим, ну, систематично. Потім е, біля мене стала інша дівчина, і він якби назад повернувся, і я вже стою, бачу, що він до неї руку тягне. За попу її рукою чіпав, там щось гладив. Минулого разу він пробував ще руку мені гладити, там щось пальцями трохи. А ну, взагалі він так не тільки до попи ліз, хочу сказати, так.
Дівчина впевнена, саме з таких, на перший погляд, некрикливих, але дуже неприємних ситуацій і починається вседозволеність для збочинців.
Але я думаю, що страшне починається з малого. Такий дядько, як це, він буде їздити в автобусі, йому нічого не будуть казати робити. Він відчує цю вседозволеність, і він може, наприклад, якихось маленьких дівчаток чіпати, я можу це пережити. А якась там чотирнадцятирічна дівчинка, вона може це сприйняти дуже, ну, психологічно складніше, їй, їй може це травмувати.
Психотерапевт Дмитро Чамара каже, те, що українки почали говорити про ці речі, вкрай важливо. Такі акції зможуть вберегти і підтримати психіку багатьох.
Потому что если женщина пережила либо бытовое насилие, либо насилие в семье, либо изнасилование, то она встречается с очень большим Стыдом или виной. И эти те чувства, которые мешают женщине начать говорить. Она блокирует. И тогда все ее переживания загоняются вовнутрь. Женщине кажется, что она один на один с проблемой. И это самая большая проблема. Очень важно как раз не замалчивать, не терпеть, а начать об этом говорить.
Пережити зґвалтування чи нездорові пестощі в дитинстві можуть поламати людині все життя. Вона може замкнутися і далі нікому не довіряти.
Если женщина будет замыкаться, у нее может возникнуть вопрос, что с ней что-то не так. И тогда это одни из самых больших переживаний. Тогда здесь будет э, затрагиваться ее внутреннее достоинство. Она будет молчать и будет считать: ой, это я виновата, это я не отказала насильнику, либо я не отстояла.
Через сексуальне насильство до патрульних Ужгорода і Мукачева звертаються не надто часто. Поширенішими є сімейні чвари на побутовому ґрунті. Як правило, насильством закінчуються сварки не на тверезу голову.
Разів три-чотири на два тижні це стовідсотково трапляються виклики, у яких йдеться про насильство. Здебільшого це щось не поділили. Звичайно, своє місце тут грає роль стан алкогольного сп'яніння, тому що дуже багато випадків, коли у результаті саме таких посиденьок за алкоголем в кінці маємо або якесь побиття, або насильство, або і фатальніші випадки.
З початку року в області розпочато всього сім кримінальних проваджень по зґвалтуваннях і задоволенню потреб неприроднім шляхом. Хоча фахівці кажуть, ця цифра в рази більша. Просто це та тема, про яку воліють не говорити. Відповідно, і в поліцію не заявляти. А от психологи і психотерапевти закликають говорити навіть про найменші прояви агресії і сексуальні домагання.